От ми і приїхали на наше місце відпочинку. Там он позаду мене вже є гори кручі. Завтра детальніше покажу, що це за місце. Готуємося вже до вечері. Зараз будемо розводити кострик. Зупинились ми тут у такому дворику у людей. Звичайну кімнату зняли. У звичайному такому дворі. Така красива калинка. Це кіт Оскар, місний хазяїн, директор буків. <laughs>
Директор. Директор каньйона.
Киська, киська. Кс-кс-кс. Ти такий тепленький.
Залізай на калюжу, він зараз потягне.
Ось таку кімнатку ми маємо. Ми вже тут розкидали свої речі. Е, є речі власників. Ну, коротше, за двісті гривень з людини, то я думаю, більш-менш нормальні умови. Вийшли зранку за пиріжками до славнозвісної тут баби Каті. Бабу Катю ми не знайшли, але знайшли ось це красивезне місце. Я думаю, що це не єдине тут таке гарнесеньке, що ми можемо потім розглянути. Ну, коротше, добрий ранок — це коли ось так. Роса на ніжках. Це дуже приємне відчуття.
Вип'єте сьогодні ввечері. А те до побіди оставите.
Угу.
Якби побіда, то згадайте мене, і ми будемо пити з дідом теж. <laughs>
Це гарне е, у вас предложення, звісно.
Ну, а що ж? А що ж було? Вона... Новесенька пляшечка куплена. Бачите, і
Угу.
Mm.
закупорена, все, щоб було екологічно чисто. О,
Ну, вона у вас ще й за це саме, нічого.
а як же? Все за- запломбіровано.
Нічого.
Це ви самі робили таке?
О, да,
На, на, на малині?
да. І ожина, і вишня. Сильно добре.
Ой, сильно добре дам.
<laughs> Сильно добре.
Mm. Ну, як натурально на смак.
А воно бо все ж у садку натуральне, це ж ми не то, що на а малинки.
Добре, тільки ви плохо закрутили.
М-
Да. Так, як я обожнюю лазити по всяким таким яким, якихось е, місцях, де геть немає зовсім людей, сама природа і ти.
Там, от там класно, диви. Можна там палатку поставити.
Да, які гарні місця. Класно було би тут залишитися з палаткою, прокидаєшся під шум водоспаду.
Дивись, мокрі камні, акуратно дуже.
Дуже слизькі каміння, того що е, і не тільки від того, що вони мокрі, а й сама якась така текстура у них. Дуже вони гладесенькі. Боже, ну це ж капець, це такий міні-рай на землі. Яка краса. Дивись, бо каміння дуже слизьке.
Ой, да, ой.
Щоб був шок-контент, але не настільки шок. Обережно. Ага.
Костян, фото.
На цьому урочищі дуже багато таких прикольних місць для кемпінгу. Ось, наприклад, як ця галявина. Тут камера не передає, але тут дуже багато місця. Ось видно по цьому спаленому кострику, що люди і по цьому місці, що тут була чиясь палатка. Люди тут відпочивали, тут так затишно, тихенько. І самі скелі поряд. Ну, руку людей видно везде. Непонятно, що там написано. Кріпки, вдбись, ослан, щось таке, коротше, якийсь бред. Із розваг може бути рибалка. Ми сьогодні ввечері теж вийдемо. Е, спробуємо нашу вдачу. Ось люди тут уже поселилися в кемпінгу. Ми теж би могли би так зробити, аби у нас була своя палатка. Вау!
А це місце якраз для нас, для людей, яких немає своєї палатки.
В них нема свого жилья.
Свого намету.
Свого жилья.
<laughs> Ці камні просто велетенські. Ну, ми легких путів ніколи не шукали. Е, ту ножку прибери, я пригну туди. Оба!
Акуратненько, пригать це погано йде.
Стежок як такових тут немає, але пройти, якщо повільно, не спіша можна. Дзюрчить везде водичка. Це неможливо йти отак просто поруч з цими красотами і нічого не знімати. Так, але ж рука людей, і нога, і рука бачиться у кожному кутку природи. Ненавиджу, коли смітять в таких місцях та й взагалі. Ну, йо-моє, ну що це таке? Так важко було це забрати з собою е, пусту бляшанку пластикову. Вона ж багато місця не займе у портфелі. Що це таке? Ну, йошкін матрьошкін. Так, ще одні чарівні, просто божественні види відкриваються тут. Хтось ось е, заспокоював свою нервову систему, будував ці вежі.
<laughs>
Е, до речі, ну, кажеться, що це якісь такі дитячі забавки, але насправді дуже цікаво. Можна проявити свої архітектурні здібності, тому що треба ж підібрати ще камінчики так, щоб вони стояли. Ну, а взагалі ми прийшли тут подивитися на трошки інші камінчики. Які вони просто мощні. Є ще отакі кемпінгові містечка невеликі. Це ми забралися на гору і вид зверху, так сказати. Ще кажуть, тут є десь серце каньйону, зараз будемо його шукати. <laughs> Переживає, каже, я не злізь, мені плохо стає.
Ну, пожалуйста. Ну не все, іди.
Тут якісь ось на скелі шпичаки, мабуть, для скалолазів. Якісь, коротше, тут ось пружинки торчать, болти, гайки закручені, не знаю для, для чого це, але висота тут, звісно, капець. Може, так буде зрозуміліше на фоні.
Іди сюди, блядь.
<laughs> На фоні мене як тут.
Не смішно. Та йди все, спускайся, ну я нахуй.
Ось по цій стежці, якщо її так можна назвати, ми спустилися сюди донизу. Тут є типу такий е, кам'яний пляжик. Е, дуже тут дуже-дуже дуже гарно. Можна спуститися до води. Тут можна навіть поплавати, я думаю, але буде е, вилазити із водички важкувато, тому що тут камні і вони в такому, вкриті таким слизом, по якому важко буде вибиратися. Ну, красота тут.
Попробуй.
Ну, можеш попробувати.
А як я буду? Ти мене достанеш, блядь? Ну нічого.
Із розваг тут ще можна зняти, взяти в оренду лодку, сап. По ціні за човен триста гривень за годину, а за сап не знаю. Я думаю, по такій річці між скелями буде прикольно поплавати. Ну, прощупай потихесеньку дно. Та й шурхай собі туди. <laughs> Ти на камні стоїш там?
Якийсь да, вперся в якийсь камушок.
І що поряд теж є камні якісь, чи, чи що там?
Не знаю.
Ну давай вже. Ниряй. Я думаю, там не глибоко. Ну обережно, щоб головою не черканув ніякого камня.
Два.
Три. Давай.
Ой, блядь. А, я ж. А, блядь.
В камінь?
Угу. Колено моє.
О. Так, ну що, Русик осмілився поплавати. Ми думали, що тут глибина ніхера собі, <laughs> але... Але тут не глибоко. Можливо, он там буде трошечки покраще з цим. Ну, Русик тільки що вдарився коліном знатно так. Так, е, крім того, що ми взяли у баби Каті гарного вина, все-таки пиріжечки нам теж її вдалося придбати. Я думаю, що тут він буде зараз найсмачніший.
Угу.
Я дуже боялася зустріти зміюку в цій місцевості. Її, слава Богу, не від... не, ми не зустріли, але зустріли ось такого дружка. І в нього там бджола замотана. От він втричі більший, ніж бджола, тому що вона воно у нього вся в паутині там. І він її трошки смокче.
Вдвічі більше, ніж я.
Русік очконув.
Він вдвічі більший, ніж я.
Все, що потрібно. Вагонка, газ, товари, е, госптовари, металобаза, перукарня. Все поряд. <laughs> Ще тут є така історична штукенція. Ще з часов, з часів Другої світової війни. Ну, як завжди, камера не передає розмірів цієї штуки, але він нереально велетенський. Коли ми сюди заїжджали і проїжджали е, повз цей танк, мені здалося, що він такий манюсінький, але, бляха, він такий здоровий.
А, я навіть не уявляю, які зараз там у нас на полі бою є танки. Якщо це із-за часів ще тої війни, то які зараз там машини. Ну, я теж вилізла, коротше, сюди. То що дуже стало цікаво мені, що ж тут знаходиться е, в цьому танкові. Якщо не зважати на це все сміття, а просто подивитися, як тут все устроєно, то місця тут дуже мало, звісно. Це, я, я думаю, така штука, де сюди клали снаряди і стріляли. А ще тут, коротше, ми знайшли ось такі свічки. Я думаю, що тут робились якісь обряди, але дуже надіюсь, що на перемогу нашу. Тому що як це пояснити по-іншому, я не знаю. Отакі діла. Вже на дворі вечір, і ми вирішили повернутися в це саме місце, де ми приходили сьогодні в день. Але не з пустими руками ми повернулися. Жаримо шашличок. Русіку дуже тут, <laughs> звісно, прохолодно.
Mm.
А я вже встигла ногою вступити в жаринку і тепер не можу наступати на ногу.
Холодно, дай кофту.
Трошки розкажу про місце, де ми зупинилися. Це будиночок у звичайних людей. Ми зняли собі кімнату. двісті гривень з особи. Проживаємо тут. Такий вони мають довгий двор. Там стоїть наша машина. Ось, коротше, тут така сама звичайнісінька літня кухня. Я готую нам сніданок. одинадцять тринадцять. Вчорашній шашличок. Буде зранку саме то. Ну, коротше, ось такі самі звичайнісінькі сільські умови. У дворику є така ось альтанка. Тут теж обстановка така чисто сільська. Русик снідає. Директор буків вмивається. <laughs> Так, знайшли таке класне місце, де можна Затусити компанію з друзями. Тут так е, затишно зроблено, ну як зроблено, зроблено природою. Такі три великих камня, між ними є місце, де посидіть, кострик попалить. І от такий от вид відкривається. Вон люди там приймають е, гідропроцедури, ми теж плануємо, але трошки пізніше, тому що дуже палюче сонце стоїть. І все як завжди, було б непогано, якби не нога і рука людей. Ну то вже ж, блін, можна було б це все і забрати, або оце ось спалити. Це ж не так важко. Є ще тут ось такі скелі. І якщо видно буде, зараз я приблизю, тут такі ось крючки. Ось такі є, ось тут. І по цій скелі люди е, займаються, як воно називається правильно?
Альпінізм.
Альпінізмом. Грибочок, як моя рука, і то навіть більше. Такий собі тут росте. Знайшла собі такий камінець, щоб посидіти. Так класно тут. Водичка тече, дзюрчить. Такий приємний аромат повітря. Поряд ця величезна скеля, і вона вся пронизана такими крючками. От як для скалолазання. Я не знаю, як люди це роблять, тому що стіна під наклоном. Мені здається, це просто нереально. Але ми вчора бачили, хлопці тут лазили. Русик виявився сміліший за мене, але я думаю, що я ще теж наважусь так зробити. Блін, це прикольно. Навірно, дуже класно масажує вода тіло. Ха-ха. Пішов мій смільчак пригать сюди. Ну, вроді як місцеві тут пригають, кажуть, що глибина велика. Я б не пригнула ніколи, звісно, туди. А Русику по приколу. О, виплив. Значить, все хорошо. Ага. Ей, ти де? О, все нормально. Так, ну що, на рибалку ми все-таки прибули сюди. Ще поки що не зрозуміло, що тут клює, яка риба водиться. Ну, щось та й покльовує. Малесеньке, я думаю, того що... Ой, чуть не улетіла. Приближ поплавочок, щоб видно було, як воно покльовує.
Та щось там, да, дибає трошки.
Трошечки.
Опа.
Опа. Ще рано. Все, включай. Для порівняння це русіковий поплавок, де нічого не клює. А ось це мій поплавок, і він <laughs> тупо потонув у воду. Русі каже, що це так клюють раки. Блін, ну от коротше, от на, на, над рівнем води
Да, це рак. Це рак. Він воно хаває щось.
це ось торчить, а це ось геть у воді при... прибився. І я думаю, що там рак, але треба, да, треба трошки витримати, щоб його туди дістати.
Да. Надо підождати. Зараз він захаває і зараз ми його витягнемо.
Які у нас вудочки, така і рибка ловиться.
<laughs>
Манюпусінька, верховодочка якась.
Красиві.
Випускай.
Три желання я загадав.
<laughs>
<laughs>
Ну все, до новых встреч, пока.